Почнімо ж з кадрів роботи української авіації. Пілоти атакували окупантів французькими високоточними авіабомбами «Хаммер». Ворожа штурмова група ліквідована поблизу тимчасово окупованих Олешок. Це Херсонщина. Тепер кадри роботи роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади «Помста» на Краматорському напрямку. Оборонці за допомогою дронів змогли вивести з ладу два танки, два бронетранспортери, дві бойові машини піхоти та броньований тягач окупантів. Черговий російський танк із так званим антидроновим мангалом все ж не витримав зустрічі з українським еф пі ві-дроном. Після влучання машина згоріла вщент. Російський штурмовик на околицях Торецька воїни п'ятдесят сьомого окремого батальйону сто четвертої бригади територіальної оборони іглою збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. На допомогу збитому борту вилетів російський гелікоптер Мі вісім. Українські ж захисники відправили туди дрони. Внаслідок удару еф пі ві-дрона ворожий гвинтокрил так і не виконав місію. І ще одна втрата в російській армії – мінус реактивна система залпового вогню. Наші оператори дронів вразили російський ер ес зе ве «Град». Рідкісну бойову техніку ворога вдалося знищити воїнам з шістдесят третьої окремої механізованої бригади на Лиманському напрямку. На базу Уралу росіяни встановили корабельний бомбомет «Смерч-два». Він призначений для знищення ворожих підводних човнів та торпед. Ймовірно, окупанти переробили його для використання на суходолі. Одного влучного скиду виявилось достатньо, щоб знищити цю систему. А це робота сил спеціальних операцій Збройних сил України. еф пі ві-розрахунок за кілька вильотів знищив ворожу САУ «Нона-С», гаубицю Д двадцять, дві вогневі позиції окупантів, два ретранслятори зв'язку та чотири транспортні засоби російських військових, зокрема і човни окупантів.